Доброго ранку, швидко про те, як сьогодні торгувати євро, GER40, а також глянемо AUD. Вчора я по ньому брав тейк. Подивимося, може, сьогодні щось також цікаве намалює. А також мій учень з індивідуального навчання пригостив мене свіжо обсмаженою кавою. Я вже собі заварив вешечку. Дуже смачно, Артур. Дякую. Почнемо з GER40. Ми в лонговій консолідації йдемо до її нижньої границі. Можливий таргет для шорту, який виділив, це денний фрактал, якраз з якого почалася остання лонгова експансія, а також нижня границя консолідації. На четвертому таймфреймі вчора після тесту імбалансу продовжується нестрімкий рух в шорт, і більше інформації тут немає. Переходимо на H1. Було підзняття фракталу, азійський шортовий імбаланс, з тесту якого могли продовжитись шорти, але, як бачимо, ліквідності не хватило і ціна зараз вертається знову в лонг. Можливо, це повидаляю, ось цей аж перший фрактал буде виступати індюсментом, звідки ціна може добрати паливо і продовжити рух в шорт, але це вже побачимо, я буду чекати відкриття Лондона для того, щоб приймати якісь рішення про вхід. Але поки що налаштований шортово, єдине, що не подобається, це на більш молодшому таймфреймі конструкція корекції. Тобто ми бачимо експансію і корекція, яка вже стала в консолідацію. Тобто логіка роботи тут на молодших таймфреймах в мене буде від верхньої границі консолідації до нижньої, можливо, до денного фракталу і навіть нижче. Подивимося, як буде ціна реагувати на рівні. А також потрібно відзначити 0,5 рівень. Апдейти буду скидати свій Telegram-канал, посилання буде в описі до цього відео, а крипту, індекси, метали дуже зручно торгувати на біржі Bybit через МТ5. За посиланням в описі ти можеш отримати бонус до 30 тисяч доларів, плюс горло першить, знижки на комісію. Ми продовжуємо євро. Як ми бачимо, ціна знімає поки верх консолідації, це ще GER40. Але я все одно чекаю відкриття Лондона. По євро глобально на D1 таймфреймі ми також в лонговій консолідації, ось її границі і 0,5 рівень. Ціна поки топчеться коло нижньої границі. На четвертому таймфреймі ціна також забилась в консолідацію і картинка не дуже симпатична для того, щоб приймати якісь рішення. Пояснюю чому. Ми вийшли в консолідацію, пішла корекція, зняли previous week low, після чого дали велику нарешті експансію, після якої я очікував далі розворот в лонг. Але, як ми бачимо, ціна по чуть-чуть сповзає, сповзає далі в шорт і підзнімає ще раз цей фрактал. Після чого знову дає лонгову реакцію, так я це повидаляю. І поки рухається в лонговому напрямку, але через те, що було підзняття тут, імбаланс, з цього імбалансу вже ми можемо побачити якусь реакцію. Підзняття тут. Ціна в такій найнеприємнішій консолідації, тому що після будь-якого зняття може розвернутися в шорт або все-таки від імбалансу піти в лонг. Тому швидше за все, сьогодні у мене буде просто skip day, я не буду приймати ніяких рішень. Як ми бачимо, вже ціна переходила в H4 імбаланс. Подивимося зараз на молодшому таймфреймі, яка від нього була реакція. H1 таймфрейм, вона в нього прийшла якраз агресивним рухом в Азію, який створив шортовий імбаланс, від якого може бути шортова реакція, яку ми зараз якраз і бачимо. Тобто для продовження лонгів, як мінімум, треба побачити IFVG, І вже звідси якісь приймати рішення для того, щоб йти в лонг. Але тут також хай Азії, після зняття якого ми можемо також побачити більш глибоку корекцію. В загальному графік зараз виглядає так, що я не можу прийняти ніяке рішення, тому чекаю більше інформації. А як я вже говорив, апдейти буду скидати в свій Telegram-канал. Так, на днівці AUD поки пре в лонг, тут створився денний імбаланс, після двойного тесту якого ми бачимо далі продовження руху в лонг. Вчорашня моя ціль в лонг була PWH, після чого ми могли побачити більш глибоку корекцію. Я фіксився трішки нижче на 2R і на 2,94R. Візуально на ДП таймфреймі наступною ціллю може виступати ось цей денний фрактал. Значить, ми бачимо підзняття, агресивний вихід на H4, і ціна по чуть-чуть карабкається в лонг і прийшла в H4 шортовий імбаланс, звідки може показати якусь реакцію в шорт. Скажу так, на H4 тут рух не найсимпатичніший, тому що немає якихось імпульсних рухів. H1 таймфрейм, ціна просто структурно йде в лонг, не залишаючи за собою, на жаль, ніяких імбалансів, від яких можна було попрацювати в лонг, тому поки AUD я відставлю в стороні, але якщо буду якісь приймати рішення, то буду про це писати в своєму Telegram-каналі. Вам бажаю шикарного дня і тейк профітів.